Вітаю всіх, друзі, на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вирішила показати тут кусочок в кінці городу. Нарешті тут вирішила все прополоти, тому що у нас почала поспівати тут ожина, а скоро обіцяє приїхати онучка, вона її дуже любить, тож тут такі були зарослі, що дитина боялася навіть туди пройти. Це вже знаходжусь майже в кінці городу. Ну, майже, майже, ось тут у нас, там, де та велика деревина, вже кінець городу. Так, тут ось попрополювала всюди, бо тут вже і міскантуси, і тут трошки лілії розсаджувала, юку сизу, корінчики он, почала вилазити. Бур'яна куча. Ще лишився у мене цей кусочок такий зарощий. Ну, завтра поїду посилки відправляти, то, можливо, в четвер займуся так от зранку, бо сьогодні зранку вийшла, великий кусок привела до ладу, тому що як вийшла і почала, десь ще восьми годин не було. Зараз вже дванадцята година, спека. Я вже втомилася, але довела цей весь кусок до ладу. Бур'ян був, ну, ми ще тут полили тільки оце на днях, щоб можна було полоти так нормально. І ось тут прополола. Тут що у нас тільки нема. Тут у нас росте пампасна трава, ось справа величезний кущ, і зліва. Зліва ця ще не цвіла, не знаю яка. І навіть не дивилася, чи буде цвісти в цьому році. Ой, ой, ой. Ага, буде, ось бачу, вже одна є. Ну, одна є і вже, слава Богу, ні, дві вже бачу з краю. Далі лізти не буду, вже бачу третю. Он. Повикидала стрілки, значить побачимо, яка нам буде в цьому році. Тому що у нас цей величезний кущ, це у нас рожева пампасна трава, будемо весною ділити. А от ця знаємо восени. Що у нас тут ще росте в кінці городу? Тут у нас такий, такий собі розсадничок трошки. Тут у нас росте кніфофія лимона. Ось останні тільки повідцвіталися, треба повідрізати квітоноси. Кніфофія, вона зелена круглий рік, навіть взимку. Тут у мене дві юки.
Ця справа після, здається, Color Guard, якось так називається вона. А ця юка клюєвидна, росте в мене вже давним-давно, мабуть, роки чотири-п'ять десь. Купувала таку тонесеньку, як мізинний пальчик, за двісті гривень. Перші дві зими накривала. Ну, першу зиму взагалі бутилкою накрила двохлітровою. В другу зиму теж щось там, не пам'ятаю, можливо, п'ятилітровою, а потім перестала вкривати. Все-таки боялася, казали, що зимує, але, знаєте, у нас так багато обіцяють, що чого зимує, а потім посадиш і, і прощаєшся з рослиною. Так що, ну, три зими точно вона зимує без укриття, і от вона така вже гарна. В цьому році я бачу, що ще в цьому році вона не збирається цвісти у нас, наче. Вона так е, цікаво росте по центру, так от якось по спіралі закручене листя в неї в центрі. Зараз я відберу ці, от дивіться, воно от по спіралі, закручене листя йде по спіралі. Вона так, о, отак от іде, проти часової стрілки закручена. Цікава така юка. Ну, не цвіла, ні діток ще не було, я кажу, от росте, побачу. Це ось пампасна трава, ми ось собі саджали весною, ділили кущі, це тут біла. Ну, в цьому році цвісти вона навряд буде. Садили собі таке вже нещастя по одній, по дві діляночки, що відділялося. Це чоловік тут косив. Він скосив, він у мене спеціаліст по косьбі. Він просто, якщо десь щось не скосить, то це не він. Скосив мені знову агаву. Я так радилася, що пішла в цьому році в ріст, але чоловік постарався, знову її скосив. Ну, любить він у мене косити. Так. Тут, до речі, вже пенісетум Little Bunny почав викидувати свої мітьолочки. Буду вже потрошки показувати злаки свої і розповідати про них. Ну, це почну потрохи, в кожну, кожне відео буду розповідати про злаки, чим вони відрізняються, які вони бувають, щоб ви хоч трошки так більш-менш знали. Бо я так бачу, що багато чого ви ще, багато з вас, багато ще чого не знає. Ну, тому що у нас велика територія, ми багато років вже займаємося рослинами, тому вже є свій досвід не з книжок, не з інтернету, а свій власний досвід.
Це у нас міскантус китайський. Дуже величезний кущ. Дуже величезний, вже старий. І бачите, хочу що показати, що коли кущ росте досить довго, у нього він стає зовсім-зовсім тонесеньким. Тонесенькі гілочки. На цей рік будемо, у нас залишилося два таких величезні кущі тут. На осінь або взимку, коли буде час, будемо ділити, викопувати обов'язково. Тому що, як бачите, мільчає. Це ось його ділянки. Міскантус китайський продаю по п'ятдесят гривень. Гарні ділянки, бачите, не малесенькі. Отак от буду викопувати готові і відсилати восени кому треба. Скажу, що ми з цього міскантуса китайського робимо загорожу. Ну, це я потім буду показувати. Зараз хочу показати, що у нас тут росте. Росте сама пізня абрикоса, котра буде спіти десь у жовтні. Ось вона є. Наша зелена, як дріт. В тому році вже була перша, одна єдина. Але вже я спробувала і удостовірилася, що дійсно це осіння абрикоса. Бо в нас вже закінчилися всі, вже немає жодної зовсім. Тут у нас теж міскантус китайський. І трошки, здається, там вони кілька кущиків фламінго, але то вже буде на розподіл, на, на продаж. В цьому році фламінго не буде, тому що випродала скільки змогла. Нам в цьому році треба було багато грошей на весну, ми будували ставок, тому випродовувала багато чого. Тут у нас ірис, ірис спурія білий. Росте вже тут давним-давно, теж такий кущик гарний наріс. Тут я дещо, тут, де трава лежить, отут теж була викопала юку, поділила її, вона була в мене верх згнив, я викопала сам корінь, поділила і посадила в землю. Поки ще не бачу точок росту, але не переживаю, тому що вона може зійти на слідуючий рік. Бо садила її десь або восени, або взимку, або на початку весни, десь так. От у нас тут оце китайський міскант, тут ще величезний кущ. Так, тут трошки у нас ехінацеї. Це ще тут пару корчиків буде на продаж, і пару тут просили, пару жіночок просили невеликі кущики, недорогі. Це в мене біла тут, це в мене єдиний кущ. Ну, тут кілька кущиків, але це от єдиний, єдині кілька кущиків. Так що на продаж немає. Ну і взагалі скоро не буде ехінацеї на продаж, буду її розводити.
Тут у нас теж ехінацея рожева проста. Це у нас якась рябіна, не пам'ятаю. А, чорна, чорноплодна точно. Чорноплодна, щось вона дуже поганенько росте. Треба сісти почитати, щось вона любить, мабуть, тому що вона тут вже кілька років, а зовсім майже не росте. Це у нас тут росте спартіна гребішкова. Спартіна гребішкова агресорна рослина. Бачите, вона ось наскільки відбиває від кореня відростки. Ну, ми спеціально її посадили тут в саду, щоб вона нам тут не заважала. Коли я її купила, посадила в квітнику, ніхто мені навіть не обмовився про те, що це агресорна рослина. Добре, що я замітила, що вона вистрілила на другий рік мені десь в стороні. Ми її звідти викопали, ледве повитаскували всі кореняки і висадили спеціально на город. Бачите, вона вже пускає свої мітьолочки. Такі вони в неї цікаві, зовсім не схожі на інші. Тут у мене гранат росте, ну трошки його підстрижу, вирішила тут його залишити кущем, але буду трошки підстригати. Ну, підстригати буду після того, як опаде листя, тому що ну, він колючий досить і листя заважає, не видно. Тут у нас пенісетум, здається, це маудрі повинен бути, не пам'ятаю, бо восени тако тикнула. Знаєте, от кілька гілочок, кілька. Ну тут чоловік он ще й викосив ось зліва кусочок кущика. Це у нас міскантус грацилімус. Потім буду, коли розповідати, вам буду розповідати, чим воно все відрізняється. Ну, тут у мене ще кущі, це бірючина пістряволисна. Це у мене все на продаж штамбові рослини. Тут, до речі, оцей величезний кущ гривень п'ятсот буде коштувати, але е, я вже перестала його тут більш-менш так стригти. Або на шарик його пустити можна, або хто хоче, тут можна буде його поділити, тому що там багато від, пішло від кореня. Якщо його добре обрізати, то можна десь спробувати поділити. Ну, і або просто я підстрижу його кулькою все одно. Можливо, ось на днях треба буде взятися підстригти, тому що тут зарослі, зарослі, зарослі. Це бірючина у нас жовтолисна. Бачите, в неї листя відрізняється таке гострувате. Теж я стрижу кулькою. Ну і тут теж на штамбі рослини теж треба стригти. Потім буду стригти, показувати, розказувати все буду.
Ось наша ожина, вже кілька, кілька плодиків я з'їла, бо вже поспіла. Знаєте, я її як пробую, коли отак от відриваєш, не відривається, значить вона ще зелена. А коли вона відривається досить легко, то вже можна їсти, вона вже солодка. От я так знайшла дві штучки сьогодні, всі останні ще держаться, держаться, не хочуть відриватись. Міленька вона тут якась у нас. Ну, колись мені подруга дала так вкорінені пару саджанців, так воно в мене тут і росте. Багато не хочу її. Колись хотіла її по підсітку посадити, а тепер не знаю. Можливо, трошки тут у мене смородина золотиста росте. Можливо, так от з цього краю приберу її кілька кущів, а посаджу, посаджу сюди, не знаю. На все треба час, його, як завжди, не вистачає, тому так. Бачите, там он попереду йде ставок, це наша галявина з газоном. Айва в цьому році вже казала, геть мало вродила. Ну, і я такого ще за свої п'ятдесят з гаком років ще не пам'ятаю. Щоб у нас було кілька штучок на деревині всього. Кілька штучок. Зовсім-зовсім мало. Бачите, айва це сама, по суті своїй, це кущова рослина, тому вона весь час відбиває ось біля кореня ці, вірніше, із стовбура вибиває. Я весь час її стрижу, держу отак от у формі, оці всі прирости молоді відрізаю, держу її так маленькими деревцями. Скажу, що кожен рік було у нас айви, ми свиней кормили нею, стільки було багато. В цьому році навіть не буде, можливо, якусь банку дві закручу компоту. А в нас їх оце тут чотири деревини. Ось, е, хотіла потім з часом прибирати одну, але вирішила держати їх маленькими деревинами, та й так лишила всі чотири. Сьогодні обрізала полин, зараз хочу настригти собі саме оцих квітконосів, він вже цвіте. Е, хочу нарізати собі, отам у тазик приготувала собі, наріжу його. Скажу, це перше зілля від блох для собак. В будку кидаєте там, де вони сплять, можете десь е, просто постелити на кілька, ну, на тиждень десь, можливо. Скажу, що блохи не люблять полин страшне.
А ще гар-, гарний спосіб від молі. Те, що це зараз наріжу в тазик, наріжу гілочок, занесу до собак і наріжу в такі маленькі пластикові чашечки. І покладу там, де крупи на кухні, покладу в шкафи свої, там, де одежа, тому що все одно десь щось є, якась шерсть, якесь щось, і щоб молі не було, це дієвий засіб, я вам скажу, на всі сто процентів. Скільки років, я вже багато років, ну років десять цим користуюся завжди і скажу, що допомагає супер-супер. У мене ростуть тут кілька кущів. Ну, от, скажу, що полин, виявляється, не така туж багаторічна рослина, десь, мабуть, росте на одному місці, ну, мабуть, років з п'ять максимум. Бо в мене був кущ, сьогодні вже викручувала корінь, зовсім сухий. І ось у мене отут в цьому місці, і ось тут ще ось, оце пообрізала ось. Це ще є. Досі ще стоїть аромат полину. Залишилось смородину прополоти, ну вже не можу, вже руки болять, рвати цю траву, тягати. Тут, я ж кажу, все повиполювала. Чоловік так більш-менш тут, де більш простір, скошував траву, а тут все було заросше, заплетене. І кажу, висвобождала ожину. Ну, тут ще не пробувала. О, бачите, раз і відірвалася. О, раз і відірвалася. А ну цю попробую. О, відірвалася. Підемо чоловіку занесемо, хай скуштує. Він там хоче провести на нашу нову кухню воду. Працює так. Тут у мене шавлії багато росте, пообрізала те щось бадилля сухе це. Шавлія, яка у нас росте в природі, шавлія дубравна, сама-сама звичайна, але вона сама винослива, так як тут поливається дуже рідко, і вона собі прекрасно росте. Цвіте таким майже синім кольором. І ще в мене тут десь є рожева. Не знаю, звідки вона взялася, але десь взялась. Ну, от такий у нас кінець городу. Тут ще в нас росте ірга, тут у нас росте агрус. Вже я закрутила компот із нього. Ірга вже, вже все, там останні ягідки вон просто повисохали. Тут у нас ще росте яблуня червоном'яса. Коли він поспіває, що в цьому році один лишився, бо тут кілька яблучок. Ну, в тому році було багатенько, в цьому році мало. Треба обрізати трошки. Так, ще росте у нас тут Ось як вона називається. Росте черемха, як бачите, вона бордоволисна. Зараз навіть молоді прирости бордові. Щось мені казали, що можна куштувати її просто сирою, але вона фу, така терпка. Можливо, вона ще не спіла, не знаю. Але ягоди, бачите, які темні. Може попробувати в компот її кинути. Якраз там чоловік займається закрутками, бо я ж кажу, що о, чийсь чужий кіт спіймав, а що він спіймав, там не бачу. А, спіймав цю якусь стрикозу, не знаю, якогось метелика, не, не метелика, щось таке, е, як це називається, коника якогось великого. Так, дивиться на мене чужий. Не заберу, їж. Чоловік крутить компоти, варить там, тому що я пішла на город в траву, а він зайнявся там по кухні, там важка алергія, пішла в траву, не може заходити, зразу обсипає, починає чухатись. Ну, вже ми були у лікаря, вже виписали нам ліки. Лікується, і в траву лізти йому не можна, тож можна, в принципі, попробувати, спробувати компот її. Тут у нас золотиста смородина жовта, теж закрутила. Це у нас вишня бесея, навіть ось з ягідками, але скажу, що ягідки тільки для краси, або теж для кольору в компот кидати на вкус, на смак. Вони просто ніякі. От просто ніякі. Таке. Так, вродив у нас в цьому році карликовий персик, але ще зелений, як дрот. Відбила у нас тут айва. До речі, це пішла від кореня, від цієї айви вона привита на якусь. Бачите, тут почала ще з кореня відбивати, тож, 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 тож. А тут уже на стовбурі нема нічого. Це айва яблучна, вона досить така м'ягенька. Дві штуки бачу, висять. Я ж кажу, в цьому році це просто, це якась третя. Чи буде з неї толк? Все, дві, три на все дерево, все, більше немає.
Так, тут у нас кермеки є, які обізвали бур'яном. Ну, у когось бур'ян, а у нас такий бур'ян гарний. Ми його поливаємо і полимо його, і обсапуємо його, щоб цей бур'ян ще нам відцвів. Ну, я люблю квіти, тому мені і це квіти. Тут у нас росте хурма. Це у нас така крупноплодний сорт і солодкий. Теж в цьому році мало досить. Ну, взагалі в цьому році мало, що єдине, що вродили в цьому році сливи у нас. Це все. У нас груша рання, але були вітри, повбивало її геть. Літня груша, але геть в цьому році ніяка. Тут у нас багато чого росте. Персики, це у нас інжир. Тільки недавно купила, посадила, як я казала, я його не люблю, але так, посадила, нехай він буде. У нас онука любить, тому посадила, нехай буде. Ем, тут у нас росте просо, це вже поділки на осінь, heavy metal. Поділки гарні. Тут у нас Dallas Blue позаду вже випустив свої мітьолки. Кущі не ділені, вони величезні, руки не дійшли. І тут у мене ось залишився ось heavy metal. Бачите, ось він, два кущі не ділені. Теж викидає мітьолки. Позаду у нас міскантуси ростуть. Міскантуси тут різні. Коли почну розповідати вже про злаки, тоді буду вам показувати і розказувати все, чим вони відрізняються, які вони бувають. От бачите, ми зробили загорожу. Тут поливалося доволі таки рідко і не таке воно високе. А отут частіше, от гляньте, посаджено все в один час. І тут більш тінь, о, у нас ще досі ця шовковиця є. Зараз ще по скубу поклюю, дуже люблю шовковицю. Ось цей край набагато вищий. І вже міскантус китайський навіть ось почає, починає викидувати свої мітьолочки. Гляньте ось. Так, ну от на сьогодні поки все прогулялися по городу. О, вже рука затерпла. Багато чого рвала, цією рукою правою різала. Малина. Малину зріжу. І хай коріння висихає, і все. І будемо тут саджати щось. Ну, тому що малину виводжу, лишаю тільки собі. У мене там ще цілий саман є.
Цілий-цілий кусоман є. Я в цьому році нею користувалася, а тут віддала племінниці, племінниця її собирала, так що нам вистачить її. І вже, знаєте, вже не той, як вам сказати, все-таки роки своє беруть вже. Втомлюєшся більше, а тут рачкуватися в ній не хочу більше. Більше не хочу в ній рачкуватись. Нам вистачає того, що є, що я собі лишила. А тут, як завжди, для квітів не вистачає місця, тож тут будуть знову квіти якісь. На осінь буде де ділити міскантуси і все останнє. А ще нам треба, ми вирішили з чоловіком прибрати з газону юки, там, там, де вони поливаються, і посадити їх в одному місці, от, можливо, десь тут і зробимо. Тако по центру засипемо камінням, обложимо, засипемо і хай собі ростуть, тому що не люблять вони полив. Я бачу, що чим більше поливається юка, тим більше вона страждає. І в мене вже одна так згнила. Я знайшла, єлі-єлі знайшла ще одну таку саму, посадила. Дуже жалко, та така вже була здоровена і пропала. Вона просто згнила. Просто-напросто згнила від поливу. Ну, в цьому році за, зате слива, гляньте, як вродила ця гарно, що попідв'язували гіляки і мають зламатися. І треба ще й цю підв'язувати, дивлюся. Теж зігнулася геть. Наша компостна куча, де все скидуємо, обрізаємо, рвемо, скидуємо, заливаємо, щоб гнило. І потім буде нам земля, бо весь час треба земля, по-перше, для посадки квітів в горщики треба багато землі. Я купую землю і таку перемішую і саджаю в горщики. Ну, от і все. Прогулялися всього лиш кусочком городу, кусочком маленьким. Тут я теж прополола, але вже там почну розказувати про міскантуси, про злаки, почну показувати і розповідати, як я вже казала, їхню відмінність. Різні злаки бувають. Ну, от і все. Зараз піду настрижу ще полину. Ось тазика приготую. І треба ще йти займатися німфеями. Фу. Треба йти в тіньок трошки скупатися, тому що неможливо, спека. Фух. Жара. Просто жара. Прополола, а тепер доведеться все заливати і заливати, тому що земля відкрита повністю і буде висихати.
Так, ну все, друзі. Всім бажаю гарного дня.